четвертого квітня у світі відзначають Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Для підвищення обізнаності мешканців Миколаєва ризиків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами, представники міжнародної гуманітарної організації «ХАЛО Траст» провели інформаційно-просвітницький захід.
Наразі вся територія України потенційно небезпечна. Це не тільки ті місця, де проходили бойові дії або досі проходять бойові дії. Тут ми знаємо, що вона забруднена вибухонебезпечними предметами, але вся територія України може бути потенційно небезпечною, тому що проходять масовані обстріли. Ви знаєте, що П П О збивають якісь ракети, ракети розламуються в повітрі, падають десь у лісосмугах, в полях. Такі предмети можуть бути вкрай небезпечні для цивільного населення, тому треба бути уважними і обережними.
«ХАЛО Траст» – це неурядова організація, місія якої полягає у допомозі постраждалим від війни країнам з очищенням територій від вибухонебезпечних предметів. Організація працює у тридцяти країнах світу і налічує близько дванадцяти тисяч співробітників. Загалом в Україні «ХАЛО» працює з дві тисячі шістнадцятого року. Однак після повномасштабного вторгнення Росії організація розширила свою програму, включивши до неї деокуповані території та місця, де проходили бойові дії. Програма передбачає і звільнені райони Миколаївщини.
Зараз наша організація працює, розмінува-, займається розмінуванням вже звільнених територій. І зазвичай це сіль-, сільськогосподарські ділянки якісь, де мінери виявляють вибухонебезпечні предмети, маркують територію, позначують, де вони саме знаходяться, і потім вже Де Ес Ен Ес знищують, знешкоджують ці предмети.
Після звільнення частини Баштанського району області робота «ХАЛО» зосереджена в очищенні території Снігурівки і прилеглих сіл. Костянтин Миролюбов очолює групу ручного розмінування. Чоловік родом з Донеччини, а вже протягом місяця працює у Миколаївській області.
Працюємо зараз безпосередньо поблизу Снігирівки, селища міського типу, чи як воно там, село Василівка, село Євгенівка. Дуже багато на карті можна побачити, дуже багато ділянок там вже є, було виявлено. Дуже великий масштаб, роботи дуже багато. Ще поля виявляються, по поля нетехнічне обстеження ще шукає, де що було, десь про щось може ще і не знають, так що роботи дуже багато.
Лише упродовж березня група Костянтина виявила поблизу села Василівка понад двісті тридцять протитранспортних мін. Вибухонебезпечні предмети знаходили у полях і поблизу автодоріг.
Все, що ви бачите на стенді, все це ми можемо знайти. Т М шістдесят два М – це протитранспортна міна в металі, такі знаходили вже саме тут. О З М це на макеті три, були знайдені О З М сімдесят два. Є поля з загрозами протипіхотних мін П М Н.
мо- можуть бути.
Один рік війни рівноцінний десяти рокам розмінування, зауважують представники місії «ХАЛО Траст». Відтак, просвітницька робота з питань мінної небезпеки стає все більш актуальною не лише для мешканців деокупованих територій, а й тих районів, яких не торкнулася війна. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».